Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Білому домі з чинним президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, а згодом із віце-президенткою Сполучених Штатів, кандидаткою від Демократичної партії на виборах президента США Камалою Гарріс. Це і була та важлива частина його зустрічей у Сполучених Штатах, пов'язана із презентацією так званого плану перемоги, який Зеленський мав запропонувати не тільки Байдену і Гарріс, але й кандидату від республіканської партії на посаду президента Сполучених Штатів Дональду Трампу. Перед зустріччю Зеленського із Байденом і Гарріс стало відомо, що зустріч із Трампом швидше за все не відбудеться. І колишній американський президент під час своїх передвиборчих мітингів гостро скритиковував і саму Україну, і її президента, і обіцяв домовитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним про закінчення війни. Трамп підкреслив, що навіть погана угода із Володимиром Путіним краще, ніж відсутність будь-якої угоди, і намалював перед своїми прихильниками жахливу країну, повністю зруйновану війною, країну, в якій не вистачає солдатів, а воювати змушені діти і люди похилого віку. І, звичайно, в цій ситуації питання зустрічі Зеленського із Трампом досі залишається під досить великим питанням, хоча не можна сказати, що ця зустріч скасована остаточно. Як можна зрозуміти, у оточенні обох політиків докладають зусиль до того, що вона все ж таки відбулася. І той факт, що Зеленському вдалося в Конгресі Сполучених Штатів провести саме двопартійну зустріч, говорить про те, що республіканці не збираються все ж таки спалювати всі мости для спілкування з офіційним Києвом і таким чином віддавати демократам всю ініціативу у вирішенні проблеми, пов'язаної з російсько-українським конфліктом. Про можливість зустрічі Зеленського і Трампа сьогодні говорив також авторитетний республіканський сенатор Ліндсі Грем, який з одного боку продовжує підтримувати Україну, а з іншого боку залишається палким прихильником Дональда Трампа і учасником його передвиборчої кампанії. Отже, зустріч з Байденом, можна сказати, була такою важливою протокольною зустріччю. Перед цим обидва політики зустрічалися на полях саміту Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. І саме після цієї зустрічі у Нью-Йорку Джозеф Байден заголосив про те, що Україна отримує всю ту фінансову допомогу, яка поки що знаходиться у розпорядженні американської адміністрації ще до закінчення терміну його повноважень. Також стало відомо, що на американській базі у Рамштайні в Німеччині пройде зустріч лідерів країн, які продовжують підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Це понад 50 очільників держав, яких збирається зібрати Джозеф Байден на цю зустріч. Ну і перед зустріччю із Зеленським Джозеф Байден також говорив про те, що він готовий до подальшої воєнної допомоги Україні, оголосив про те, як буде ця допомога виглядати. Як можна зрозуміти, це частина того пакету, який вже був наданий Україні для подальшого перебігу воєнних дій. Однак сенсації, про яку багато хто говорив перед цією зустрічю Зеленського і Байдена, тобто, що саме зараз може бути оголошено про те, що Україна отримає дозвіл на використання західних ракет для ударів по суверенній території Російської Федерації, цієї сенсації так і не відбулося, ба більше, її не можна було очікувати перед цією зустрічю, хоча б тому, що прес-секретарка Білого дому підкреслила, що ніяких змін в цій ситуації просто не буде. І, як можна було зрозуміти, саме тому Зеленський і Байден насамперед розмовляли із журналістами перед цією зустріччю, і можна було бачити, що ці заяви американського і українського президентів за великим рахунком мають такий прощальний характер. І від Джозефа Байдена дійсно тепер залежить, наскільки оперативно Сполучені Штати виділять Україні допомогу, яка вже була схвалена американським конгресом. Важливою частиною перебування Володимира Зеленського у Вашингтоні була, звичайно, його зустріч із Камалою Гарріс. Справа в тому, що Зеленський – це єдиний іноземний лідер, з яким Камала Гарріс зустрічається цими днями. У Дональда Трампа, який, як я вже говорив, не зустрічається із Володимиром Зеленським поки що, напружений графік розмов із закордонними лідерами. Колишній президент Сполучених Штатів, зокрема, зустрічається із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І, до речі, очікується, що під час цих перемовин очільник британського уряду також буде говорити із колишнім президентом Сполучених Штатів про те, як має розвиватися російсько-українська війна. І ми знаємо, що тут у прем'єр-міністра Великої Британії досить жорстка позиція, і він вимагає від Сполучених Штатів погодитися з ідеєю надання Україні права використовувати західні ракети для ударів по суверенній території Російської Федерації. Трамп також зустрічається із лідерами країн так званого глобального півдня. Він вже провів перемовини із еміром Катару. Тобто, якщо навіть відбудеться зустріч Трампа із Володимиром Зеленським, ця зустріч буде однією з багатьох в політичному календареві колишнього президента Сполучених Штатів. А у Харріс Зеленський, можна сказати, один. І це пов'язано із тим, що Гарріс вписує цю зустріч із Зеленським в контекст навіть своєї передвиборчої кампанії. Тобто про Дональда Трампа, про його заяви, звичайно, під час зустрічі Гарріс і Зеленського нічого не було сказано. Але Гарріс сказала чіткі речі, які абсолютно протилежні тому, що стверджує на своїх мітингах Трамп. Вона сказала, що питання щодо війни не можуть вирішуватися без України. Варто нагадати, що Дональд Трамп весь час говорить, що він проведе власні перемовини з Володимиром Путіним і навіть не згадує часто Володимира Зеленського як учасника таких перемовин. Вона нагадала, що дехто у Сполучених Штатах, ми знаємо, хто це дехто, це Дональд Трамп та його кандидат на посаду віце-президента Джей Ді Венс, хоче змусити Україну віддати свої території Росії. І також є вимога, щоб Україна відмовилася від своїх безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції звучать подібно до пропозицій самого президента Російської Федерації Володимира Путіна. І таким чином, критикуючи ці позиції, віце-президентка дала зрозуміти, що вона виступає абсолютно з протилежних позицій, бо це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції України. І вони є небезпечними, неприйнятними. Гарріс пообіцяла, як і президент Байден, що вона буде докладати зусиль для того, щоб саме Україна перемогла у цій війні. І нагадала, що агресія Володимира Путіна – це не лише атака на народ України, це також атака на фундаментальні поняття, такі як суверенітет і територіальна цілісність. І знову таки нагадаю, що за великим рахунком підход віце-президентки Сполучених Штатів до цих проблем, він не такий, як колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, тому що це абсолютно різне сприйняття цінності. І треба, врешті-решт, це усвідомити і не плекати ілюзій щодо того, яких підходів буде притримуватися Дональд Трамп в разі, якщо американці оберуть його новим президентом своєї країни. Хоча, звичайно, це не означає, що із Дональдом Трампом не потрібно зустрічатися. Звичайно, потрібно. І якщо відбудеться зустріч Володимира Зеленського з колишнім американським президентом, це буде не просто перемога української дипломатії, а перемога здорового глузду. Хоча, як ми з вами прекрасно знаємо, коли мова йде про Дональда Трампа та його уявлення про реалії, здоровий глузд не завжди, на превеликий жаль, перемагає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!